Щороку двадцять четвертого березня відзначається Всесвітній день боротьби з туберкульозом. З початку повномасштабного вторгнення в Україні спостерігається значний зріст цього захворювання – приблизно у чотири з половиною рази порівняно з дві тисячі двадцять першим. Ця цифра і досі тримається на високому рівні, розповідає міжрайонна фтизіаторка Катерина Васильєва.
У двадцять третьому році в Олександрії захворіло двадцять три людини, в Олександрійському районі вісімдесят. У двадцять четвертому році в місті сорок людей, по району теж вісімдесят. У двадцять п'ятому році за перший квартал ми вже виявили тринадцять людей по місту і дев'ятнадцять людей по району. Це тільки перший квартал. По порівнянню з першим кварталом двадцять четвертого року по місту було чотирнадцять, ну приблизно, тільки по району на, в цьому році вже більше виявлено. Ну, до кінця року будемо дивитися далі по статистиці. По дітям в двадцять другому році двоє дітей захворіло по місту, по району шістнадцять. У двадцять третьому році по, по, по місту було одинадцять дітей, по району двадцять три.
У більшості випадків для людини, хворої на туберкульоз, він проходить безсимптомно. Але є ряд факторів, після яких краще звернутись до сімейного лікаря та пройти ряд обстежень.
Це такі симптоми, як кашель, довготривалий кашель більше двох тижнів. Навіть якщо він і пов'язаний з простудою, ГРВІ, бронхітом, але якщо він тримається більше двох тижнів, це є повід, повод звернутися до сімейного лікаря, а він вже вирішить, що це таке. Також немотивована лихоманка. Що це мається на увазі? Лихоманка невисока, тридцять сім, тридцять сім і дві, але вона протягом деякого часу, іноді по вечорах, іноді зранку, нема з чим пов'язати. Тобто пацієнт не хворіє іншими хворобами, які можуть визивати це підвищення температури. І це може на, на, наштовхувати нас на думку, що треба до обстеження. Також втрата ваги. При поганому апетиті чи при нормальному апетиті це теж неважливо. Але якщо є втрата ваги і пацієнта це турбує, це треба теж звертатися до лікаря. Пітливість. Частіше за всього це ночна. Тобто пацієнт просипається мокрим, він так і каже, в мене мокра футболка, в мене мокра, мокра сорочка, мені треба поміняти її. Це теж може наштовхувати на думку, що у пацієнта може бути туберкульоз.
Важливо пам'ятати, що туберкульоз можна вилікувати, розповідає медикиня.
В Україні зараз існує державна програма виявлення контактних осіб з туберкульозом, виявлення латентної туберкульозної інфекції і її лікування. Це теж все безкоштовно, видаються препарати. Курс лікування для латентної інфекції близько місяця і для хіміорезистентного туберкульозу шість місяців. На те ж все є ліки, і вони всі видаються безкоштовно.
Найефективнішими методами профілактики туберкульозу є вакцинація та своєчасне обстеження.
Перша профілактика – це вакцинація в роддомі дітей, всіх вакцинують вакциною Б Ц Ж, а в подальшому Дотримання раціонального образу життя, своєчасне лікування всіх хвороб, в тому числі і простудних. І якщо пацієнт, не пацієнт, а якщо населення, хтось знає, що хтось захворів на туберкульоз із близьких, сусід, родич якийсь, і, або колега по роботі, і з ним було тісне спілкування довготривалий час, треба теж звернутися до сімейного лікаря, щоб пройти рентгенографію, для того, щоб виключити захворювання на туберкульоз.
Катерина Васильєва дякує лікарям первинної ланки за своєчасне виявлення хворих на туберкульоз, а також фахівцям вторинної ланки за госпіталізацію та лікування в стаціонарі пацієнтів з важкою формою туберкульозу.